Дорогі брати, дорогі сестри, скажемо слава нашому Господу. Ми ще вислухаємо Боже Слово, і я хотів би продовжити також думку, яку розпочав і брат Степан на початку служіння, чи брат Андрій, ось і брат Володя, і десь подібна трошки тема. Послання апостола Павла до Колосян, другий розділ. Читаємо з першого вірша. «Я хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю за вас і за тих, хто в Лаодикії, і за всіх, хто не бачив мого тілесного обличчя. Хай потішаться їхні серця у любові поєднані, для всякого багатства повного розуміння, для пізнання таємниці Бога Христа, в якому всі скарби премудрості і пізнання заховані. А це говорю, щоб ніхто вас не звів фальшивими доводами при суперечці. Бо хоч тілом я й не присутній, та духом я з вами, і з радістю бачу ваш порядок та твердість вашої віри в Христа. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть. Бувши вкорінені і збудовані на ньому та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом, бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества. Я на цьому зупинюся. Я хочу пригадати, брат Андрій згадував про греків, які пошукували мудрості, так? А юдеї шукали ознак. Ми згадали собі те, що читав брат Андрій. Ось, і щойно ми вислухали проповідь, і я знаходжу, що цей текст Слова Божого також дуже подібний до того, що ми вже сьогодні чули із вами. Є людські філософії, є людські ідеології, які виникають і змінюють одна одну із часу створення людини і аж до цього часу. І цивілізації, які, скажімо, охоплювали певні такі великі відрізки часу і території, вони також змінюють одна одну.
Але ми бачимо, брати та сестри, що віра в єдиного Бога, вона продовжувала існувати усі віки. Слава Господу! І сьогодні було згадано і про Авраама, і про нащадків Авраама. Власне, в чому цінність цього народу і вибрання, Боже передбачення? Він вибрав єврейський народ, щоб віра в єдиного Бога була збережена аж до кінця, аж до приходу Господа Ісуса Христа. І сьогодні ми з вами увірували в Господа Ісуса Христа, який стався Спасителем і Господом для нас і з вами. Бог передбачив спасіння людства через свого Сина Ісуса Христа. І апостол Павло в посланні до Колосян якраз і говорить про Христа. Він говорить про те, що всі скарби, як я вже читав, вже це в третьому вірші, що в ньому всі скарби премудрості й пізнання заховані. Брати та сестри, ми з вами справді маємо прекрасну основу. Прекрасну основу для нашої віри, для нашої надії, для нашого покладання у ці часи. І християнство вже 2000 років. 2000 років. І християнство також, і вже про це було згадано братом Володією, що на нього також впливають і стараються вплинути оці культури різних народів, але навіть не тільки культури, але і ідеології, які виникають і змінюють одна одну. І Господь, Він надзвичайно потурбувався про те, щоб істина в Христа, віра в Христа, вона залишилася незайманою, чистою та святою. Ісус Христос сказав, що я збудую церкву свою, яку не здоліють ворота пекла. Що це означає, брати та сестри? Це означає не те, що церква буде мати великі фінанси, великі статки, що вона буде мати вплив на царів та князів віку цього. Там сказано про те, що в церкві буде перебувати істина, і віруючі люди, які будуть вірити в Господа Ісуса Христа, вони з цією істиною не поступляться перед неправдою, перед фальшю, перед різними ось цими людськими ізмами.
І це є дуже важливо, брати та сестри, щоб ми, як християни, залишалися християнами, вірними послідовниками вчення Господа Ісуса Христа, незалежно від ситуації економічної, політичної і іншої соціальної якоїсь ситуації, що ми залишалися вірними нашому Господу Ісусу Христу. Брати та сестри, за те, щоб залишитися вірним Господу Ісусу Христу, за це потрібно платити певну ціну. Сьогодні було згадано про Седраха, Мешаха і Аведнего, оцих трьох юнаків і за Даниїла. Яку ціну вони були готові заплатити за свою вірність своєму Богові? А вони були готові заплатити своїм власним життям, щоб залишитися вірним Богові батьків своїх. Брати та сестри, сьогодні ми з вами покликані Господом Ісусом Христом. Це не єврейська традиція, це відкриття самого Бога. Тому що ми читаємо у Слові Божому, що на схилку віків Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який стався виконанням закону і стався Спасителем. Він покорив себе і став під закон, щоб визволити тих, хто під законом. І каже нам Слово Боже про те, щоб ми подбали про вірність нашому Господу Ісусу Христу. Сьогодні церква, Церква Христова, вона зустрічається з отими викликами сучасності. Подивіться, брати та сестри, який зараз сильний наступ на церкву в плані аморальності та гріха. З одної сторони, яке пропонується під видом демократії, і інший натиск також, яка є з іншої сторони, скажімо так, ненависть, ось, і поклоніння тоталітаризму і диктатурі. І це з другої сторони. І ми бачимо, що церква сьогодні також дуже непростій ситуації, коли і одні, і другі будуть закидувати звинувачення.
Церкві, тобто віруючим людям, які хочуть залишатися вірні Божому Слову. Одні будуть говорити про нетерпимість, інші будуть говорити про щось інше. І тому, дорогі брати та сестри, нехай Бог дасть нам мудрості, щоб ми з вами були вірні Христу. І незалежно, де би не знаходилися віруючі люди, чи це в тоталітарних режимах, комуністичних режимах, чи Китаю, чи Кореї, чи Росії, чи, можливо, в розпусних країнах, які під виглядом демократії сьогодні проштовхують різні аморальні закони, узаконюючи розпусту, ту, про яку говорить нам Біблія, узаконюючи і возводячи її в стан державних інституцій. І, брати та сестри, сьогодні ми зустрічаємося ще з одним викликом, тим, щоб виховати і передати оцю віру, яка один раз передана святим наступному поколінню. Брати та сестри, це сьогодні надзвичайно великий виклик для нас усіх. Диявол сьогодні застосовує різні способи, щоб оце церква не мала майбутнього, церква не мала продовження, щоб молоді люди, молодь, підлітки і діти вібрали у цю культуру, вібрали оцей світогляд, вібрали оцю філософію віку цього і відповідно до неї жили і служили, щоб їхні думки і їхнє мислення змінилося. І сьогодні я так розмірковував, ось, я не проповідую, не говорю ту проповідь, яку я готував, але тільки дещо фрагментарно. Я сьогодні, готуючись до проповіді, собі згадував цей момент, коли диявол спокушав перших людей. І спокушав він їх, підштовхуючи, щоб вони спожили із дерева пізнання добра і зла. І він їм сказав: коли ви будете споживати з цього дерева, відкриються ваші очі, і ви станете немов боги, знаючи добро і зло. І фактично диявол їм сказав, що ви не потерпите шкоди від зла.
Ви просто зможете зрозуміти, що таке зло і що таке добро. Ви не зазнаєте шкоди від зла. І сьогодні диявол щось подібне пропонує всьому людству, і особливо молодим людям, молоді, молодому поколінню, яке підростає. Ми повинні розуміти ту річ, що молоді люди, вони дуже багато вчаться, дуже вчаться. На прикладі росту дитини я хочу вам показати те, наскільки в молодому віці закладається фундамент для життя. Ви чули такий вислів «людина Мауглі»? Чули, так? Ну, хто не чув, то я трошки поясню. Бували випадки такі, коли хтось з людей, особливо, скажімо, дітей в малому такому віці, що їх вигодували звірі. Ну, вони десь попали, там бували випадки, що вовк вигодував дитину, людську дитину, немовля. Ось. І чи якийсь інший звір не вбив її, не загриз, але сприйняв як свою дитину. Ну, буває, курам так підсовують каченя. Ну, так люди роблять, <laughs> Мауглі, каченя Мауглі, так? Ось. І то каченя приймає певні повадки курки, так? Чи... Ну, а то щось подібне відбувалося. І ось коли люди знаходили потім ту людину, яка виросла серед хижих звірів, скажімо, і тій людині вже, скажімо, там років 15, там 18 чи 20, ви знаєте що? Таку людину неможливо було навчити говорити, розмовляти. Тобто багато тих навичок, які сьогодні ми з вами просто маємо, а вони є соціальні. І у віці вже досить таки зрілому просто людина не сприймається, вона не може цього навчитися. Це стосується також мови, наприклад. Я знаю, що ніхто з нас китайської мови не знає, але якщо поставити поруч з нами китайця, ми навіть не зможемо розрізнити, коли людина говорить, їхня мова дуже відрізняється від нашої, ми не зможемо відрізнити окремого слова. Для нас це сплошний набір звуків. Ми не можемо розрізнити. Так само китаєць, який стане поруч із нами, ось, і коли ми будемо розмовляти такою швидкою мовою, він також не зможе. Чому? Тому що він змалечку не звик до тих звуків, які ми з вами чуємо. В деяких народів просто не зустрічаються такі звуки, які є в нас, або в нас ми не говоримо, не вимовляємо таких звуків, які вимовляють, скажімо, ті народи. І, відповідно, ми їх просто не розрізняємо, ми просто їх не відчуваємо і не розуміємо. Ось. Оце приклад того, наскільки важливо, щоб щоб ми з вами навіть збагнули те, яка велика цінність є того, який ми маємо, коли ми можемо дітям нашим передавати вчення Христове, вчення нашого Господа Ісуса Христа. І коли ми можемо це навчити їх з маличку і турбуватися про це, то це може дуже дати хороший фундамент для їхньої віри, їхнього зрілого життя. І сьогодні ворог старається, власне, оцю цінність, оце молоде покоління вкрасти в батьків. Вкрасти в батьків. Навіть на законодавчому рівні зараз обмежуються права батьків щодо виховання дітей. Скажімо, на Заході пропонують дітям змінити стать. І батьків обмежили на законодавчому рівні заперечувати своїм дітям, яких вони вигодували, яких вони їх народили, говорити про це. І їх можуть позбавити батьківства тільки за те, що батько чи мати своїй дочці сказали, знаєш що, ти жінка чи ти жіноча особина, і ти не можеш міняти стать. Більше того, що батьки зобов'язують підтримати дітей, або навіть десь, коли дитина виявила таке своє бажання, батьки ще повинні допомогти їй у цьому на законодавчому рівні. Ось ми бачимо, що сьогодні відбувається, і Біблія нам про це говорить. І як я вже згадав оцей момент, коли диявол підштовхував перших людей до того, щоб вони скуштували з дерева пізнання добра і зла, говорячи, ви станете немов боги. І сьогодні ідеологія цього світу, вона так іншими тільки словами. А в центрі є гуманізм. Ось. Це ви боги. Ви боги. Те, що колись говорив диявол першому у саду, в Едемському саду, сьогодні це говориться тільки іншими трошки такими вишуканими словами, що людина є Богом. І вона може робити, що вона хоче. Творця відкинули, і людство хоче відкинути. І те, що сьогодні відбувається на Україні, коли люди в святкові дні просто йдуть натовпом, йдуть у храми, брати та сестри, на Заході цього вже давним-давно немає. Є, звичайно, Я не говорю про весь Захід, але якщо говорити про Західну Європу, ми можемо побачити, що навіть у Сполучених Штатах, я вже спілкувався з деякими віруючими, вони просто покидають жити в той штат, де вони живуть, тому що в певних штатах приймаються отакі закони, де просто дітей виховати дуже важко у християнській істині. І вони вибирають ті штати, де є більш християнські штати. І там вони відчувають себе безпечно. Але ми можемо уявити, що це в одній країні, яка живе за одною конституцією, але є федеральні закони так звані. І сьогодні навіть у тій країні люди, віруючі християни, вони шукають, де їм можна жити, де їм можна працювати, де їм можна створити сім'ї, щоб їхні діти, вони зростали в більш-менш безпечній соціальній атмосфері, щоб вони не бачили збочень, щоб вони не зазнали насильства від однокурсників, одногрупників, однокласників, щоб їм з маличку чи з садочку не проштовхували гендерну ідеологію і так далі. Сьогодні ми бачимо у тій, скажімо, навіть на прикладі Сполучених Штатів, що віруючі люди, які хочуть бути вірні Христу, вони шукають місце, де їм можна жити. І це не те, що мені розповів десь хтось через треті, десяті руки. Ось це люди мені говорили особисто. Віруючі люди, які переїжджали і шукали місце, де їм жити, щоб можна було дітей своїх виховувати згідно Божого Слова. І все, брати та сестри, навіть розуміючи ту ситуацію, все справа часу. Справа часу. І, звичайно, не хочеться думати про це, сподівається завжди про те, що навіть в тих штатах, де вони знайшли собі місце, що все ж таки все так залишиться, як і є. Хочеться, щоб в нас в Україні залишилося все так, як було. Але ми бачимо, що воно потрошки все змінюється. Все потрошки змінюється. І навіть під час цієї війни були прийняті антихристиянські закони. Ось. І я думаю, що коли закінчиться війна, цей процес прискориться в десятки разів. Тому, брати та сестри, каже апостол Павло, отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть. Бувши вкорінені і збудовані на ньому та зміцнені вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Тобто, як ви прийняли, як ви чули, як ви навчилися, В цьому перебувайте. Євангелія, вона не еволюціонує, вона не вдосконалюється, вона є звершена від початку, звіщена нашим Господом Ісусом Христом і апостолами. Ми читаємо у Слові Божому, що церква, вона збудована на підвалині апостолів та пророків, де наріжним каменем є сам Господь Ісус Христос. І нехай Господь благословить нас. І я тішуся з того, що серед нас є молодь, яка може чути проповідь Євангелію. Можливо, їм зараз це якось далеко. Але ми, які вже прожили певний час, і певні, вже, можливо, багато хто з нас і 10 років віруючі і більше, ми можемо вже дещо порівняти, ми можемо вже дещо побачити і співставити. Я пригадую, як мої хлопці були малі, і не пам'ятаю, чи Славік, чи Давид, каже до мене: тато, а що таке Ленін? Ну, для нас це смішно, тому що ми це жили, ми в цій епосі ми жили, а вони цього не знали. Абсолютно. І просто є багато речей, які діти наші не знають. Вони думають, що вони знають. Вони думають, що вони розумні, тому що науково-технічний прогрес, і знаєте, молодим людям хочуть сказати, до речі, це теж філософія теперішнього світу, сказати, що ваші батьки відсталі і не розуміють, і не знають. Це також хитрощі диявольські. Тому Біблія, вона говорить, що віра, яка один раз передана святим, вона один раз дається. І її потрібно прийняти. Вона не вдосконалюється, вона не змінюється, вона не асимілюється, вона не прогресує, вона не еволюціонує. Вона один раз передана святим. А сьогодні є намагання переписати Біблію. Папа Римський, глава католицької церкви, висловився про те, що Біблія застаріла, її треба переписати. І є вже їхні внутрішні постанови, щоб це зробити. Тому що така Біблія їм не підходить. Ота Біблія, Слово Боже, про яке написано, що один раз передане святим. Я говорю, що це стосується і Біблії, але зокрема Нового Заповіту. Ось. І саме Господь нас покликав, і Господь хоче, щоб ми у Христі Ісусі, Господі нашим, як ми Його прийняли, так ми в Ньому, щоб і перебували. І так з Ним, якщо потрібно було, і наше життя, щоб з вірою в Нього, і якщо потрібно було, закінчилося. Щоб ми зустріли нашого Господа і почули від Нього ці слова: «Гаразд, рабе добрий та вірний, йди у радість Пана свого».